Згідно з інформацією екс-голови Луганської ОДА Георгія Туки, агенція «Державний оператор тилу» ДОТ не справляється із забезпеченням З С У продуктами харчування. Найгостріша проблема спостерігається у пунктах постійної дислокації П П Д, де рівень постачання продуктів складає лише сорок п'ять відсотків. Це підтверджують свідчення заступника командира однієї з бойових частин п'ятдесят дев'ятої бригади, полковника Олександра Заїченка та інших офіцерів. Зателефонував офіцерам різних бригад. Павло: я вперше вдягнув форму ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але такого бардаку, як зараз, ще не було. Юрій: Борисич, вони вже задовбали просто. Ми за свої харчуємось. Петро: хріново, Борисич, кажуть, потерпіть. Бля, ми від орків мало терпимо, ще й від своїх маємо терпіти. Кляті. Ситуація ускладнюється тим, що ДОТ замість відкритих торгів укладає прямі договори з постачальниками, пов'язаними з Гринкевичами, за завищеними цінами. Наприклад, хліб від Черкаського м'ясокомбінату, який провалив поставки, коштував сорок гривень за один кілограм, тоді як у інших постачальників ціна була вдвічі нижчою. Незважаючи на зриви поставок, ДОТ не вживає дієвих заходів щодо покарання винних. Натомість замість Черкаського м'ясокомбінату було обрано нового постачальника – «Контракт продрезерв п'ять», який отримав від ДОТ ексклюзивні умови співпраці, включаючи передоплату тридцять відсотків. Крім того, ДОТ змінив систему логістики, що призвело до хаосу у постачанні. Замість чіткої прив'язки постачальників до військових частин, тепер поділ відбувається по областях. Це змушує частини мати справу з кількома постачальниками та спілкуватися з ними не напряму, а через ДОТ, що значно ускладнює процес. Внаслідок цих проблем вісімсот солдатів у частині полковника Заїченка не можуть отримати повноцінного харчування. Ситуація з харчуванням З С У катастрофічна. Солдати залишаються без їжі, а ДОТ не вживає дієвих заходів, наголосив Георгій.